І знову Німеччина, недалеко від Мюнхена, Баварія. Друзі, коротко ділимося нашим новим об'єктом, який ми скоро будемо завершувати. Дерев'яні сходи на два поверхи.
Отже, друзі, два марші, які ми маємо обшити дубовими сходинками. Коротко про них. Другий поверх ми будемо стелити ось тут полову доску. Ліва сторона Г-подібного завороту сходинок із дуба. Ліва права сторона плінтус. Викраска ось в такому типі підібрав для себе наш клієнт. По лівій стороні буде ставитись плінтус, підшивка ліва права сторона, також підсвітка LED автоматикою, буде поставлена балюстрада по лівій стороні. Ось такий конструктив вибрав для себе наш клієнт.
Коротко будемо тримати вас в курсі. Дякуємо щиро всім за довіру, за те, що довіряєте нам монтувати ваші сходи не тільки на Україні, але і в Європі. В даний момент це маємо Німеччина. Щиро дякуємо і бажаємо всім нам миру.